Історія знову ж таки така. Наєва допитали, ну, вже давненько, десь років півтора тому. Він, як людина, яка, чесно кажучи, займається фронтом, прийшов до слідчого без адвоката. Йому задали там два десятка запитань, він на них відповів. Запитання, ну, нам зрозуміло, як формується в цій історії, ну, просто запитання підганяється під звинувачення. Коли він сказав: "Так давайте я вам розкажу, чому ми не могли, наприклад, виводити війська з казарм", каже: "Ні, ні, вам все ясно. До побачення". Він прийшов, ну і знайомому адвокату розповів, той каже: "Що ж ти не робив? Ти мав наполягти на дачі своїх пояснень". Про що каже генерал Наєв? Без указу про застосування збройних сил і введення воєнного стану ми не можемо вийти з казарм. Це путч, це тюрма. Тим не менше, про що він сказав, але так не в повний голос. За 6 днів до війни, так і не дочекавшися відповідних документів президента, Наєв і Залужний пішли на екстраординарний крок. І третій ще був міністр оборони Резніков. Вони підписали такий документ під своїми підписами, не президентськими. План застосування збройних сил та розгортання в разі військової ситуації. За підписом не президента Зеленського, як велить закон, а за своїм власним, для власного використання. На базі цього вони оголосили маневри «Відлига 22». Мало хто знає про цю назву. Ну, не серед військових. І буквально за 4 дні до початку війни почали рухати війська. Ось перед Черніговом з'явилась перша танковий батальйон першої танкової армії, який вийшов із Київського полігону, а також 58-ма механізована мотострілкова бригада. До Харкова в цивільному розосереджено приїхала 92-га, 93-я бригади ЗСУ в цивільному. Перед Коростенем на трасі від Білорусі до Києва з'явилася з Рівненського полігону танковий батальйон. І от всі рухи за 2-3 дня до війни привели до того, що Чернігів не був окупований, Київ не був з Житомирської траси повністю оточений, а Харків зміг відбитися. І це все робилося не завдяки, а всупереч бездіяльності діючого президента. Тому насправді ту кримінальну справу, яку вони порушили проти Залужного, я б на їхньому місці вже давно закрив. Бо вона явно веде трошки до іншого адресату.